Шприц і кальцій хлорид. Оце ця ампулка. Ми її відкриваємо. Видно вам так? Відкриваємо. Сірничок. І набираємо наш кальцій хлорид. Перед тим, як ви використовуєте інсуліновий шприц, як колоти там ксіамін чи ще пару пасіків зробіть, бо, кажу, на своїх помилках вчусь. Раз, отак от 20 одиниць, так не йде, не йде, так раз, і в одну точку всі 20. Бо тут важливо, тому що тут кожна одиничка буде важлива. Я добираю там 45, допустимо. Не столь важно, 20 можете набрати. На дві пробірочки у нас буде 4 мл. На кожен мілілітр по дві поділочки. Тобто от так от ми будемо витісняти звідти. Поки центрифугується, ми собі готуємо. Фломастер. Є там фломастер?
Ні. Тут є якийсь. Чи це не фломастер?
О, супер. Так, дивіться, поки воно центрифугується, пам'ятайте, фракціонування. Я ставлю першу фракцію, щоб не забути і не переплутати пробірочки. Перша і друга фракція. Обов'язково робіть позначку, бо потім будете плутатись. Так, відкриваю наш вакуумний екстрактор. Дивіться, це як бомба. Бачите, це обережно. Воно засмоктує все, що ви натиснете на кнопочку, будь-яку рідину або повітря. Значить, спочатку виймаємо чеку, раз, і ви активізували кнопку. На цю кнопку вже не натискаємо, тому що ви, по суті, засосеться повітря і ви вже рідину засмоктати не зможете. Бачите, там є голка. Коли ми фракціонуємо, ми під'єднуємо пробірочку і будемо забирати вакуумом з пробірки. Я покажу як. Голки. В кожному наборі у нас на дві пробірки по дві, на 4-4. Ну, зберігайте ці голочки, буде забагато, буде залишатися. А якщо будуть лишатися ось такі, бачите, це 13, це 4 мм. Залишаємо. Якщо будуть залишатися от такі великі, то цими дуже зручно екзосоми набирати, тому що екзосоми, вони такі гелєвої текстури. І сюди.
Такої гелевої текстури, вона дуже важко набирається, а цими дуже зручно. Це великі, якщо буде цілий шар. Тут є, бачите, такі великі, це прям троакари такі, і є така голка, щоб ви їх не плутали. Зараз покажу, для чого вони є. Ну і шприци. Все, ми там готово. А що так мало анестезії нам не пожаліла? Угу. Ну-ка, ну-ка. Угу. Лікуємося? Як звати?
Яна.
Яна. Дуже приємно. І Яні будемо по обличчю проводити, да?